Добрий день.
Доброго вечора. Прошу?
Скільки буде?
Я не знаю. А що? Є різниця, скільки я буду?
Так, більше п'яти хвилин це трохи.
А ви хто?
Парковщик, ну я не знаю.
Парковщик?
Так, парковщик.
А про наказ тринадцять сорок два ви чули?
Що?
Про наказ Кабінету Міністрів тринадцять сорок два.
Я тут при чому? Це їхня частна територія, як не каже до мене начальник.
Частна це чия частна?
Не знаю.
А де табличка, яка що це частна парковка? Я бачу просто указатель парковка.
Я таблички знаю, то ще ще. Ну.
Ну. Звідки я знаю, де то написано, що це частна парковка? А плата як має здійснюватись, ви в курсі?
Ну, ми ж м- видаємо чеки.
Ні, ні, ні. В пункті чотирнадцять наказу тринадцять сорок два чітко написано.
А нащо мені пункт чотирнадцять? Я що маю до пункту чотирнадцять? У мене є начальство.
Ну то хай вам начальство платить, я вам не буду платити. Я не знаю, хто ви такі, я вам не зобов'язаний платити налічною в руки. Я маю таке право.
Всі зобов'язані, а ви не зобов'язані.
А чого це всі зобов'язані?
Ну.
Всі, ну я не знаю, вони платять вам, певно, якісь, не знаю, як воно, як, як це назвати.
А це є начальство, та й говоріть з ним.
Що я маю говорити? Воно мені треба.
Ви ж місце парковки займаєте.
Ну і що? Я маю повне право.
Яке повне право?
Ну то ви давайте визивайте міліцію, зараз розберемося.
Нащо мені міліція? У мене є начальство моє.
Ну як нашу міліцію?
Я при чому визвав міліцію?
Ну ви до мене підійшли, вимагаєте від мене грошей, правильно? Це є кримінальна справа, вимагання грошей, незаконне.
Так вимагає начальство. Вон парковщика старшого сідає.
Ну тут, нащо мені його питати? Я і так знаю.
А нащо сідає? Ну а я що тут стою?
А я там знаю, навіщо ви тут стоїте.